Так, усім привіт! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю в мене на каналі. Вітаю в цьому відосі. Сьогодні я вирішив зробити такий собі відосик. Ну, не секрет, що у продаж завезли Т-22 середній. Ну і сьогодні я хочу розказати вам, чи є взагалі сенс купувати цю машину. Ви знаєте, я на ньому, він в мене є вже давно, але в мене повстало сьогодні питання, наскільки він зараз грається у рандомі, і в мене не так багато на ньому боїв, щоб скласти якусь свою думку, але все ж я сьогодні його відстрімив, і ми подивилися, чи взагалі заслуговує він на те, щоб його придбати, цього хлопчика, і мати його у ангарі. Тому я хочу сказати, що тачка досить прикольна. Продається він зараз за золото у грі, можна придбати його в двох наборах або за 22 500 золота, або рівно за 20 тисяч, це якщо у вас не так багато золота, а цей танчик хочеться. І хочеться сказати про його, мабуть, що спочатку мінуси. В цього танку є два невеличких, хіба один невеличкий мінус і один великий мінус. Невеличкий мінус складається в тому, що полягає в тому, що в нього не досить сильно опускається гармата. Ну, як і у всіх савочків, всього на мінус 6 градусів. Це, звісно, не мінус 5, і це не мінус 7, як у Т-62А, але між тим на мінус 6. І, в принципі, при належному вмінні і розумінні геймплею, карт, мап, знання мап і так далі, в принципі, на цих мінус 6 можна грати теж. А от великим мінусом цього танку є одна така проблема, це те, що йому взривають БК. Воно десь в нього розташовано, ну, якщо ми подивимося на нього, у танка є щучий ніс на морді, так, морда у нас щучий ніс. І от приблизно як у діда сьомого, десь там по боках, він туди пробивається, і можна йому трішечки винести цю БКшечку. Мені сьогодні за стрім її два рази виносили, і це досить, знаєте, в деякі моменти трошки виморожує, тому що всі знають, що Т-22 середній вміє відбивати ворожі снаряди, і це ми сьогодні на стрімі не раз теж переконалися. Тому от це я хотів би віднести до мінусів. Чи горить танк, не знаю, мене його на ньому не підпалювали, хоча летіли в мене фугаси, але без підпалів якось було і все обійшлося.
Тепер перейдемо до плюсів. Гармата насправді один з головних плюсів цього танку, звісно, гармата. І сказати, що вона крута, я не можу. Пробиття там хіба 240 мм, це на танку 10 рівня. І середній дамаг в нього 310 на бронебійному снаряді. На кумулятивному снаряді там 300 мм він пробиває, в принципі, непогане пробиття, як на кумулятивних. Але навіть незважаючи на цих 240 мм пробиття, в принципі, можна спокійно грати і на них, на бронебійних снарядах. От. Найголовніше це ДПМ цього танку. Він робить постріл раз на 5 секунд, ну там 5,3 секунди на максималках. Тобто ДПМ в танка складає, вслухайтесь, 3500 середній танк 10 рівня колекційний, він має 3500 ДПМ. На мій погляд, це досить непогано для десятки. Не знаю, можливо, ви зі мною можете не погодитись. Між тим, будь ласка, залиште, якщо у вас є якась своя думка про цей танк, будь ласка, залиште свою думку про нього в коментарях. Мені буде дуже цікаво про це почитати. От. Тому, так, подивимось, скільки я там 4,84 надовбав. Так. Ага, записи йде в мене. Нормально, нормально, нормально. Добре, продовжуємо. Я просто хотів паузу натиснути, щоб перемкнути непомітно реплей. Добре, переключаємося на наступний реплей, і я продовжу трішечки розповідати про танк. Тому цей ДПМ більш-менш нормальний і він комфортний. Щодо танка в цілому, нормально. Єдиний ще мінус такий, який я в ньому виявив, ну, всі ми чекаємо від танку якогось фарму. Тим більше це колекційна машина. Так, це не преміумний танк, це колекційна тачка, але все ж ми очікуємо від нього якогось фарму. То от, м'яко кажучи, маючи преміум аккаунт без бустів на срібло і так далі, танк не приносить взагалі нічого. Тобто в середньому там за 3,5, там 4 тисячі ви будете отримувати там до кишені до 30 тисяч срібла. Тобто він все йде на розхідники, навіть незважаючи на те, що все йде на розхідники, навіть незважаючи на те, що ми там не платимо за бронебійні снаряди, ми не платимо за фугасні снаряди, платимо тільки за золото. Тому, ну, таке собі кіно. Тобто танк, одним словом, танк не фармить. Тому це трішечки так Підпалює трошки дубку, тому що в більшості випадків ми чекаємо від танка, що він почне щось приносити, але ні. Цей танк не про фарм, цей танк трішечки, можливо, про скіл, тому що на ньому потрібно розуміти грати. Добре, перейдемо до найголовнішого. До найголовнішого в сьогоднішньому відео. Хочу сказати вам, чи, якщо повстало питання, чи купувати цей танк, от чувак, у мене є 25 тисяч золота, чи є сенс його купувати? Цей танк є сенс купувати, тому що він досить незвичайний, він досить прикольний, він підкидує такі приколи, що ти просто не очікуєш цього від цього танчика. Він вміє танкувати, от бабаху він втанкував 930 бронебійний, хоча вона цілила мені десь у ВЛД або в НЛД, але між тим, в неї щось пішло не так, в неї не вийшло. От, тому, він мені кинув у стик броньових листів і нічого не зміг зробити. Тому, знову ж таки, якщо у вас є, скажімо так, зайві 22 500 золота, то я дуже рекомендую до придбання цей танк, він реально доставить. Тому, між тим, він трішечки все ж вміє пробачати помилки, як я сьогодні казав на стрімі, от є Дід 7, він вміє пробачати помилки. В принципі, Т-22 середній на це теж здатен. Ну це, блін, це як Дід 7, тільки в вигляді середнього танку, що тут можна сказати. Тому відповідь дуже проста. Купувати є сенс. Я схвалюю цей танк, він мені сьогодні дуже сподобався. Я впевнений, що в наступні рази, в наступних боях він мені теж сподобається. І просто не очікував я від нього такого. Просто не очікував. Ну, а якщо трішечки не вистачає, то можна придбати його ще за 20 тисяч золота. Там якби економ-варіант, без нічого, танк без екіпажу, без нічого, там доведеться самому трішечки влити срібла. От. Тому якось так. Дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, якщо у вас є цей танк, залиште коментар. Мені буде дуже цікаво почитати його, що ви думаєте про цю машину, якщо вона у вас є. І між тим, я сьогодні, от мене не виходило дотягнути, блін, до майстра знак класності 1, знак класності 1. І це при тому, що там ти отримуєш по майже 1500 досвіду чистого. Тобто, уявляєте, яка на ньому планка майстра? Тобто, це дійсно імбова, ну, майже імбова машина, тобто в неї є недоліки, в неї є часами проблемки, але між тим танк дійсно може і танк дійсно доставляє. Тому ще раз дякую, що подивилися це відео. Дякую за ваші коментарі, якщо ви їх залишите. А між тим я усім кажу до побачення і всім Гарного настрою, підтримуйте україномовний контент і підтримуйте за можливості Збройні Сили України, тому що вони ведуть нас до перемоги. А я пішов, до зустрічі і до побачення.